Слава Україні, слава всім нашим силам оборони. Вітаю всіх підписників, глядачів, любителів мототехніки на каналі Дорогами України. І так, сьогодні трошки відео буде таке непрецедентне, скажімо так. Хочу поговорити про безпеку руху свою на далекій відстані, так як я постійно катаюся далеко. Трошки поговоримо. І те, що у нас неочікуваність. Якщо ми говоримо про безпеку, завжди я стану ззаді мотоцикла, щоб бачити. Рухаємося так, скажімо, рукою показую по смугах, щоб ви могли бачити, що у вас робиться по боках і взаді, скажімо так. Саме неочікуваним, тим, з одної сторони, воно приємним і проблематичним може получитися це проходження затяжних поворотів, скажімо так. Входження в поворот. Саме погана проблема, коли знаходитесь всередині поворота, щоб не зловили, скажімо, піску. Вибирайте свою швидкість, будь ласка, і дивіться, щоб все було, скажімо, в вашу користь. Якщо я говорю, скажімо так, про безпеку руху, я завжди очікую поганий результат, скажімо, хоча поганим це тільки словами, на самом ділі це виглядає набагато краще. Трошки чуть-чуть додає адреналіну, скажімо так, та відчуття задоволення. Був у мене один, скажімо, прецедент, скажімо так, я би не назвав би його прецедент, молодий чоловік, який їхав по трасі на малокубатурному мотоциклі, скажімо так. Вів себе, скажімо, більш не дуже коректно. Тримався небезпечно, але це він сам собі вибрав. Ще раз нагадую, сказав, рухаємося так, щоб вам було видно з обох сторін, як йдуть автомобілі. Я завжди рухаюся, скажімо, ближче до середини полоси, скажімо, їду і за автомобілем зі сторони водія. Також таким чином я бачу, що в мене робиться ззаду і по боках на обох полосах. Ото що відстані, казав, і те, що у вас може робитися ззаді, кажу, ті шахмати порядки, коли виконують водії, ну, може привести до плачевного результату. Ще до одного, скажімо, неочікуваного того, що я робив, звісно, сьогодні. Ну це такий експеримент, я не рекомендую таке нікому робити. Тому що у нас сезон підходить до кінця. Закрив трошки радіатора, хотів попробувати раді інтересу, як він себе поведе, тому що їхав я крайній раз. Погода була прохладна, на перший погляд мотоцикл не прогрівався, скажімо так. Термостат робив по малому кругу і витрата палива трошки збільшилась. Але це тільки в моєму випадку. Може десь когось інакше. Поки ми сохне цеп, як завжди я мию цепа айпоном з маскою. Але це справа, я ж кажу, особиста, і кожен виконує собі по-своєму.
Тому що бачив відео пана Віталія Мотограза, завдяки, звісно, йому теж дякую за підказку за оці втулки тефлонові, чи вони одинакового розміру, чи не одинакового. Написав мені відповідь, що одинакового розміру. Що дивився одне відео, скажімо так, чоловік заміряв його, ті втулки. І, і каже, говорив, що вони не одинакового розміру. Так як в мене штангенциркуля немає, прийшлось звернутися за допомогою або, скажімо так, за порадою. Такі то діла. Так що якось так, ще раз нагадуюся, рухаємося так, щоб вам було видно по обидві сторони автомобілі, які рухаються у вас ззаду. Ніколи, Боже збав, не рухаємося за великогабаритним транспортом або за бусами. Якщо їдемо, то відпускаємо, що може бути неочікувана проблема в момент обгону, коли ви обганяєте, скажімо так, десь, і машина, коли ви їдете зі сторони сусідньої смуги, буде автомобіль повертати в другу сторону. Це буде, кажу, поганим для вас або плачевним результатом. Якось так. Якщо я кажу. Бажаю всім миру, добра. Що не так сказав, хай скоріше закінчиться війна. І ще раз всім дякую за увагу.